24 серпня Україна визначає найбільше державне свято – День Незалежності. Український народ вів боротьбу за свою свободу та незалежність. Проголошення незалежності – результат того, що українське державотворення не припиниться ніколи. Україна моя незалежна, ти, як поле квітуче, безмежна, волошкове, блакитне роздолля, твоя пісня про щастя і волю захистила свободу і віру. Ти незламна на стику епох, і щасливий, хто в тебе повірив, бо з тобою Господь сам і Бог. Ми черпаємо силу в єднанні, гордимось, свято віримо в те, що у світу здобудеш визнання. Україна моя розцвіте.
Моя держава, моя єдина, 40 мільйонів об'єдналися в родину. Дніпровські кручі, карпатські схили, ріка Почайна, дай моєму роду сили. Благословенна земля, благословенна земля, як вітер вільний в полях, благословенна земля.